Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розбирати дуже важливу тему, як зелені, Зе-влада, дуже боїться приходу до влади тих людей, які зараз перебувають в силах оборони. Коли у нас відбудуться перші поствоєнні вибори, Зеленський і його близьке оточення дуже боїться, що ці люди якраз таки із набутим досвідом, і з тим досвідом, який у них був ще до участі у Збройних силах України, візьмуть та й прийдуть до влади. І це ж буде страшне. Тому зараз вже поступово знаходяться персонажі із влади, які починають обсирати потрошку українських військових. І от не так давно у медіа раптово вискочив оцей миколаївський очільник Віталій Кім із дуже специфічним інтерв'ю. Причому воно із дуже специфічним заголовком проти українських військових. Отже, Віталій Кім проти того, щоб військові брали владу внаслідок участі на виборах. Я уважно почитала це інтерв'ю, і там ключова теза була, вона така стара, але подекуди дієва, що, мовляв, усі ті, хто був на війні, вони всі хворі на голову, бобо, і взагалі, ну як же ж такі люди будуть керувати країною далі. У цій статті є пряме питання від журналіста, який робив це інтерв'ю, чи вважає Кім, що військовим треба йти у політику. І зацитую цю потужну відповідь. Я розумію цей запит з точки зору здорового глузду та психології. Якщо йде війна, то люди хочуть обирати тих, хто їх захищає. Я ж міркую з позиції економічного відновлення. Такі люди, як Буданов, Малюк, Білецький чи Залужний, це фахові менеджери, які здатні керувати. Але лише в Миколаївській області у нас тисяча з лишком депутатів на різних рівнях, і я проти того, щоб усі вони були військовими, які повернуться в кожне село, територіальну громаду. Так от я хочу сказати одразу Віталію Кіму, що дуже багато депутатів міських та селищних рад уже давно перебувають в силах оборони. Ну, особливо, якщо вони представляють якісь більш-менш нормальні партії, як, наприклад, Європейська солідарність, батьківщинців знаю багато, людей, які раніше були у «Свободі», місцеві там локальні невеличкі партії, вони давно вже проміняли там цивільні свої піджаки на військовий мундир. І скажіть мені, будь ласка, ці люди потім не матимуть права поміняти назад свій військовий мундир на звичайний цивільний одяг і далі працювати в своїй міській чи селищній раді? Це так вважає Віталій Кім? Далі давайте не забувати, що Миколаївська область, вона лишається на півдні, вона лишається неокупованою, це прифронтова область, і кого треба обирати до міських і селищних рад? Кого? Але йдемо далі по відповіді Віталія Кіма. Насправді, справжні кадрові військові, як правило, і не хочуть займатися політикою, їх вона не цікавить. А вони про неї не хочуть навіть говорити. Якщо в кожній громаді будуть депутати лише з військовим досвідом, то усі питання зведуться до дуже вузького кола проблем, в яких вони розбираються. А скажіть мені, будь ласка, коли ти дивишся соціологічні опитування, там хіба не топ-запит – це національна безпека і оборона? До того ж, такі фахівці зараз більше потрібні в Збройних силах, а не в політиці, тому моя позиція не змінилась. І от тут, знаєте, аж тхне отією тезою Зеленського, яку він там озвучив пару місяців тому, про те, що Військові будуть лишатися на фронті до нашої перемоги, тобто в якості таких рабів. Ну і далі е, обіцяна теза про те, що усі військові, ті люди, які служать, вони хворі на голову. Цитую. Більшість із них мають П Т С Р, завищені очікування та загострене відчуття справедливості. І вони праві, адже віддають найцінніше – своє життя, час і здоров'я, тому вимагають від інших набагато більшого. Але це буде заважати політичній роботі, сказав дотичний до влади очільник Миколаївщини. І тут я хочу продемонструвати, як же виглядає простий депутат із народу, точніше депутаткиня, не військова, яка отак у дві тисячі дев'ятнадцятому році прийшла і зразу отримала посаду у Комітеті з питань національної безпеки і оборони. Я про Мар'яну Безуглу.
Тут е, засідання комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Е, вони закрилися з середини. Е, там був в заложниках е, Василь Васильович Малюк. Е, закрилися просто, щоб не пустити Мар'яну, яка має всі допуски і доступи, народний депутат має право, але вони так бояться, що не пускають навіть членів комітету національної безпеки, оборони та розвідки
Ну і от дивіться, це людина, яка працювала в найбільш такому цитованому важливому комітеті Верховної Ради. От є комітет з національної безпеки і оборони, правоохоронний і бюджетний. Це от такі топ-комітети. От що це за обличчя комітету з національної безпеки і оборони?
туди зайти, щоб, не дай Бог, не відкрити двері. І йде не перша година. Просто е, до того ж, це заслуховування, не будемо перебільшувати його цінність, оскільки всі ці заслуховування проходять без рішень. Ніяке рішення комітету не оформлюється, не відправляється. Крім того, ми прекрасно знаємо, яка справа з законопроектами. Ні закон про державну таємницю, ні закон про С Б У до сих пір не проголосований.
А що робила Мар'яна Безугла до того часу, коли вона пішла з цього комітету? Чому вона не тиснула, щоб ухвалили ці закони?
На сьомий, да, сьомий рік е, функціонування парламенту. Це все комітет.
Ну, тобто така відверта клоунада. Після цього інтерв'ю Кіма у мене є питання до самого Кіма. А скажіть мені, будь ласка, а навіщо нам в якості депутатів численні безробітні, численні м'ясники, численні фотографи і люди, які раніше працювали в кварталі дев'яносто п'ять? Тому що зараз, коли цей парламент функціонує вже сьомий рік, все частіше виникають питання, а чи справді у нас Макс Бужанський, наприклад, має займатися реформами правоохоронного комітету? Чи мають такі люди, як Мар'яна Безугла, визначати структуру нашої національної безпеки та оборони? І ще нагадаю, такий є дуже цікавий персонаж Сергій Іонушас. Це у нас людина, яка постійно прощупує, настільки суспільство українське готове до узурпації, зе-узурпації. І на секундочку, це людина, яка раніше була юристом Зеленського у структурах кварталу. Навіть зацитую, чим він там займається останнім часом. Отже, цитую Ц П К, Центр протидії корупції. Свіжий приклад. Іонушас і Татаров готують зміни до законодавства, як би ото закрити рот всім антикорупційним журналістам-розслідувачам, щоб не видно було, що Зе-влада займається корупцією. І тут же давайте повернемося до цього інтерв'ю Віталія Кіма. Мені сподобалася дуже сильно ще одна цитата. Чому ж ці військові не мають приходити у поствоєнну владу? У нас мають бути інтелектуальні керівники і депутати, які можуть повноцінно, а не однобоко функціонувати. Зрозумійте, я не проти військових у політиці, я їх поважаю і люблю, і це взаємно. Просто вважаю, що їхня масова участь у цій сфері недоцільна. Тепер давайте згадаємо, настільки інтелектуальний сам Віталій Кім. Справа в тому, що періодично на ресурсі «Наші гроші» чи персонально Юрій Ніколов публікує дуже багато цікавих даних про закупівлі. Саме закупівлі на Миколаївщині, нагадаю, що це прифронтовий регіон наш. І от в дві тисячі двадцять третьому році я пам'ятаю дуже цікаву інформацію, ще коли відновлювали водогін, який забезпечує водою місто Миколаїв, то там з'явилася інформація, що цей водогін будували за завищеними цінами, на секундочку, у триста мільйонів гривень. Навіть зацитую, що розповідав тоді Юрій Ніколов в ефірі «Української правди». У Миколаєві будують водогін за мільярд. Це підлеглі Кіма, цього популярного політика, це роблять. Вони в тендер зашили десь мінімум триста мільйонів тупої маржі. От тупо завищили ціни. І тепер же давайте подивимось на самі управлінські таланти Віталія Кіма. Для цього я зацитую видатний журнал Forbes, який от активно зараз піарить як не Тігіпка, то ще якийсь секонд-хенд політичний. Отже, відкриваємо, що пише Forbes ю ей про Віталія Кіма. Віталій Кім, сорок один рік, народився в Миколаєві, побудував там свій бізнес, а зараз очолює рідну область і захищає її від російської армії. До тридцяти років устиг двічі збанкрутувати, а в сорок кинув бізнес. Сьогодні Кім не просто чиновник, а один з найпопулярніших людей в Україні. Думаю, тут вичерпно все написано, як людина ставала банкрутом, для чого вона кидає бізнес, і як воно так виходить, що люди цього Кіма потім займаються відновленням водогону і закладають туди маржу. Ну і, до речі, про військових у політиці і, зокрема, в політиці Миколаївщини. Давайте згадаємо один дуже важливий кейс – початок повномасштабного вторгнення. І я не знаю, як би сталася ситуація довкола Миколаївщини і самого Миколаєва, якби не генерал Дмитро Марченко. Це достеменно відома історія про те, як двадцять п'ятого лютого цей український генерал, якого, до речі, дуже недолюблює теж зелена влада за його ініціативу і за те, що він дуже крутий і популярний, що б було, якби генерал Марченко двадцять п'ятого лютого вирішив відсвяткувати свій день народження. Він, до речі, тоді народився. Смажив би десь там шашлики на дачі, але ні. Цей чоловік поїхав подивитися, настільки місто Миколаїв готується до повномасштабного вторгнення, і виявив купу прогалин. І навіть такий ресурс, як Т С Н, описував те, настільки ініціатива Дмитра Марченка врятувала цей регіон від окупації. Тому, коли я бачу такі подібні інтерв'ю і раптове вигулькування таких Віталіїв Кімів із такими заголовками, що я проти участі військових у політиці, У мене є одна думка, що такі лайномети в стилі «нахер цих військових, хай не йдуть до влади, вони хворі на голову», вони будуть зараз лунати все частіше. Тому що військові у політиці після завершення нинішнього етапу війни, коли відбудуться демократичні вибори, це якраз величезна загроза для таких красавчиків, як Віталій Кім, і для таких красунь, як та ж сама Мар'яна Безугла. І коли зараз цей персонаж розповідає про те, що я не бачу військових у політиці, я нагадаю один дуже важливий момент. Про нього, до речі, дуже часто писав такий ресурс, як «Чесно». Вони навіть рахували, скільки депутатів нинішніх селищних і міських рад якраз таки мобілізувалися і пішли захищати країну. І там було дуже і дуже багато людей. Знайшли навіть тих персонажів, да, які, наприклад, пішли за списками тих же самих «Слуг народу», але вирішили воювати. Більше того, я персонально знаю таких людей дуже чимало, які перебували в партії «Удар», в партії Бе Пе Пе, в партії БЮТ, в партії «Свобода». А ми з ними пройшли не одні вибори, ми з ними були на Революції Гідності, вони активно волонтерили під час першого етапу війни. Скажіть мені, будь ласка, ці люди, цей наш прекрасний людський ресурс, він не матиме права далі повернутися на роботу і розвивати свої громади, тому що так хоче Віталій Кім і його покровителі з Банкової. Ну і, до речі, настільки великий цинізм робити вигляд в таких інтерв'ю на Главкомі, що нинішні військові донедавна й не були то військовими. Вони змушені були стати військовими через те, що треба захищати країну, треба захищати незалежність. І причому, коли ми говоримо про їхні професійні скіли, а дуже часто це підприємці, люди, які управляли своїми компаніями, науковці, викладачі, то їх професійний рівень був набагато більше, ніж у будь-якого депутата партії «Слуга народу». Тому ми маємо таку дуже неприємну тенденцію, коли Банкова вважає, що військові – це її раби, і своєю діяльністю, своїми ініціативами і от такими замовними інтерв'ю вони лише посилюють оце враження. Але я не раджу Зеленському гратися із військовими, гратися долями тих людей, які зараз перебувають в лавах сил оборони, тому що, знаєте, є такі приклади в Східній Європі того ж самого Ніколая Чаушеску, коли все якось пішло не так, хоча складалося до того моменту дуже чудово. З цими роздумами лишаю вас на вечір. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такі інтерв'ю Віталія Кіма і чи в вашій родині або в оточенні є люди, які зараз перебувають в лавах сил оборони. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на Цензор.НЕТ і лишайтесь з нами.